Добрий вечір, любі друзі, однокласники і Маргарита Петрівна. Я хочу провести експеримент з полум'ям. Кажуть, що немає диму без вогню, а я кажу, що немає вогню без повітря. Перевіримо. Для цього експеримента нам знадобляться оцет, тарілка, ложка, свічка і сода харчова. А ще нам знадобляться засоб безпеки, окуляри, рукавички та ще тато з вогнегасником. Насипаємо ложку соди в тарілку. Запалюємо свічку і ставимо поруч. А ще наливаємо оцет до соди. Починається реакція, при якій виділяється вуглекислий газ, який важчий за повітря. Тепер нахиляємо тарілку так, щоб вуглекислий газ потрапив на свічку. Поясню, коли вуглекислий газ потрапляє на свічку, він витісняє повітря, а без повітря свічка не може горіти. Наука цікава.